Так сталося, що всі обстріли були на нашій зміні. Після попадання перших двох ракет, ще відбій тривоги не був оголошений, я прибіг сюди. Все горіло, воно лопалося, надувалося, вибухало, але нас вчили не тікати, а щось робити. Зараз вже ми маємо більше досвіду, ми швидше приймаємо рішення. Це був перший раз. Він був найважчим, бо він був перший раз. Важлива довіра до тих, хто поряд з тобою. Я сам нічого би не зробив. Зі мною були напарники. Ми робили то, чому нас вчили. Нас вчили рятувати то, що можна врятувати. Позаду мене залишки того, що мало працювати. Військового тут нічого нема. Воно живить будинки, дає людям електрику, допомагає людям лікуватися, намагаючись знищити наше обладнання, нашу енергетику, вони намагаються знищити наш дух, наше бажання боротися, захищатися. Якщо ти лишаєшся живий після першого удару, після другого, з'являється думка, що ще не твій час, що ти ще не виконав свою місію на цій землі, і все буде добре. Я продовжую працювати, тому що я хочу, щоб ми перемогли, щоб мої діти не сиділи в бомбосховищі, щоб мій брат повернувся, він призваний захищати батьківщину. Я вибачаюсь. Поль, я зараз зайнятий. То донька. Я не міг відбити. Кажуть, ви герої. Ми не герої. Ми робимо свою роботу. Наш фронт тут.